Становлення новітньої адміністративної юстиції України ознаменовано насамперед проголошенням державного суверенітету України та створенням незалежної української держави шляхом ухвалення шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Декларації про державний суверенітет України і двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Акта проголошення незалежності України. Значущість цих актів для становлення адміністративної юстиції полягає в тому, що вони створили політичні, законодавчі та організаційно-правові передумови для розбудови власних органів державної влади, зокрема судової системи, закріпили основні засади організації адміністративних судів і здійснення адміністративного судочинства. Концептуальне запровадження адміністративної юстиції розпочалося з ухвалення Верховною Радою України концепції судово-правової реформи тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка вичерпно регламентувала засади організації адміністративних судів, визначала їх місце в системі судових органів і перспективи розвитку адміністративної юстиції в процесі реформування судової влади в Україні. Остаточним кроком у формуванні адміністративної юстиції вважається ухвалення у дві тисячі другому році Закону України про судоустрій України, яким уперше в Україні закріплено структуру та повноваження адміністративних судів. Завершальним етапом формування Інституту національного адміністративного судочинства стало ухвалення шостого липня дві тисячі п'ятого року Кодексу адміністративного судочинства України, який визначив повноваження адміністративних судів щодо розгляду справ адміністративної юрисдикції, порядок звернення до адміністративних судів і порядок здійснення адміністративного судочинства.
триста п'ять прийнято по фракціях, будь ласка.
У дві тисячі шістнадцятому році мета діяльності адміністративних судів закріплюється конституційно. З метою захисту прав, свобод та інтересів особи у сфері публічно-правових відносин діють адміністративні суди. Законом України про судоустрій і статус суддів дві тисячі шістнадцятого року закріплено особливості триланкової системи адміністративних судів. Місцевими адміністративними судами є окружні адміністративні суди, а також загальні суди, які у випадках, визначених процесуальним законом, діють як адміністративні суди. Апеляційними судами з розгляду адміністративних справ є апеляційні адміністративні суди, які утворюються у відповідних апеляційних округах. Верховний суд є найвищим судом у системі судоустрою України, який забезпечує сталість та єдність судової практики у порядку та спосіб, визначені процесуальним законом. Змін зазнав і Кодекс адміністративного судочинства України. Його, зокрема, було доповнено новими інститутами, такими як електронний суд, врегулювання спору за участі судді, та категоріями типова, зразкова адміністративні справи. За час діяльності адміністративні суди розглянули більше ніж десять мільйонів справ. Адміністративні суди стоять на сторожі вільного волевиявлення громадян і захисту їхнього основного виборчого права. Відповідно до усталених позицій Європейського суду з прав людини, функціонування ефективної системи захисту виборчих прав у судовому порядку є головною гарантією забезпечення вільних і справедливих виборів в Україні. Соціальні права громадян становлять найбільш складний і численний об'єкт захисту в адміністративному судочинстві. Зокрема, сьогодні до юрисдикції адміністративних судів належать усі справи щодо спорів фізичних осіб із суб'єктами владних повноважень із приводу обчислення, призначення, перерахунку, здійснення, надання, одержання пенсійних виплат, інших соціальних виплат, доплат, соціальних послуг, допомоги, захисту та пільг. Судове розв'язання податкових спорів – це наріжний камінь адміністративного правосуддя. Багатогранність податкових правовідносин, численність суб'єктів правовідносин, підвищена складність і змінюваність податкового законодавства, що нерідко поєднана з помилковістю дій контролюючих органів в аспекті практичного застосування норм цього законодавства, призводить до виникнення величезного масиву податкових спорів, розв'язання яких законодавець відніс до юрисдикції адміністративних судів. Необхідним елементом системи гарантій у сфері публічної служби є судовий контроль адміністративних судів у публічно-правових спорах із приводу прийняття на публічну службу, її проходження та звільнення з неї. У полі зору адміністративного судочинства також справи щодо захисту політичних і громадянських прав, реалізації державної політики у сфері економіки та публічної фінансової політики, регулювання містобудівної діяльності та землекористування, охорони навколишнього природного середовища, забезпечення громадського порядку та безпеки, національної безпеки та оборони України.
Наразі адміністративне судочинство цілеспрямовано, системно і поступально розвивається в національній системі права, що сприяє практичній реалізації поставленого перед ним завдання забезпечити справедливе, неупереджене та своєчасне розв'язання судом спорів у сфері публічно-правових відносин із метою ефективного захисту прав, свобод, інтересів фізичних осіб, прав та інтересів юридичних осіб від порушень з боку суб'єктів владних повноважень. Мета адміністративної юстиції – зробити все можливе, щоб верховенство права і демократія, законність і правопорядок були невід'ємними складовими української держави.
Це сувора необхідність для виживання України і кожного з нас, оскільки демократія і верховенство права є нашим квитком у політично стабільне та соціально захищене майбуття.